Усім знову привіт, друзі! І сьогодні буде третя частина про моїх мурах женців. Дивіться, я їм, я їм забрав декор, бо мені він зовсім не подобався. Я їм після вчора, після, після вчора, до три, чотири дні тому я їм кинув отакого черв'яка, вони його з'їли. Це білковий корм. Мух я їм кидав. Кидав їм мурашку з вулиці. Вони її теж з'їли. Я хотів, щоб вони її прийняли, але все ж мурахи женці це не Лазіус нігер, бо я їм нігера кинув. Так. Що вони роблять? Ось тут в цій сім'ї вже чотири солдати. Ось найбільший перед вами. Раз, два, три, чотири. Повзе во. Стоп! Раз, два, три, чотири. Де четвертий? Чекайте. Чотири солдати, один такий світлий, бо він недавно народився. О, нова мурашка народилась. Вони в мене дуже добре. Во, бачите? Во! Вам видно. Ось, бачите? Ось, між цими мурахами. Дивіться, я включив світло, вони, вони не люблять зніматися, і вони заметушилися. Вони вже вчора, вони насіння майже все перенесли от, от сюди, не враховуючи оцю кормушку, яку я їм поклав. Вони зовсім не люблять зніматися. Дивіться, як вони заметушились. Личинки переносять. До речі, новонароджена мурашка не вміє метушитися. Напевно, через те, що я вімкнув світло. Коротше, вони живуть так. У мене вже місяці майже два. Ну, два місяці в мене вже мурахи. Ой. Отак. Добре, всім па-па.